Знакові ігри 2010-х. Deus Ex Mankind Divided – це кіберпанковий рольовий екшен від першої особи, яка була випущена 2016 року студією Eidos Montreal і видана Square Enix. Це пряме продовження Human Revolution, яка розповідає про пригоди аугментованого агента секретної організації Адама Дженсена. По сюжету світ розділився на два табори: ті, хто біонічно вдосконалений, та чистих. Коренем розколу став інцидент, який вивів з-під контролю аугментації, змушуючи носіїв скоювати страшні злочини. Гравцю потрібно буде розгадувати терористичні змови, які порушують рівновагу і без того крихкого миру. Mankind Divided – це поєднання фантастичного екшену та продуманого стелсу. Гравцю необхідно робити вибори не тільки в сюжеті, а й в прокачці героя, бо це напряму буде впливати на стиль гри. Головних недоліків у гри два: це абсолютно кошмарна оптимізація на старті і те, що гра не ставить крапку в історії. Продовження відкладено в довгий ящик, бо продажі не задовільнили Square Enix і ніякої роботи по франшизі не планується. А дарма, бо це не тільки крута гра, а й прекрасна репрезентація майбутніх проблем людства.